Пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок у стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок у стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок за два стовпчики з накидом, два стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою, перетягуємо ниточку, пров'язуємо лицевий рельєфний стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять. Оцей е, два рельєфні лицеві стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою пропускаємо, вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок за ось ці два стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою, перетягуємо ниточку, пров'язуємо рельєфний лицевий стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок за два стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою, перетягуємо ниточку, пров'язуємо лицевий рельєфний стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо лицевий рельєфний стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Тут посерединці ми пропускаємо два рельєфні лицеві стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою. Пров'язуємо в наступний стовпчик без накиду, стовпчик без накиду. Пров'язуємо стовпчик без накиду, лицевий рельєфний стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо тринадцятий рядочок, вводимо гачок під низ, під першу петлю, на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо чотирнадцятий рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок в перший стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо дев'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Пропускаємо три стовпчики без накиду. один, два, три. Вводимо гачок в четвертий стовпчик без накиду. Пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Вводимо гачок ось цей наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо дев'ять стовпчиків з накидом. Пров'язали, тут пропускаємо до рельєфно-лицевого стовпчику без накиду, вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо дев'ять стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо чотирнадцятий рядочок, пров'язуємо дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок в першу петлю підйому, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Наша петля утворилась посередині арочки. Пров'язуємо одну петлю підйому, пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид. В'яжемо лицевий виворітний стовпчик з накидом. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом. Ось так виглядає. Перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо дві повітряні петлі, накид. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Пров'язуємо дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця цієї частинки узору. Пров'язали, пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо три стовпчики без накиду, один, два, три. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, пров'язуємо дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятнадцятий рядочок, ми пров'язали дві повітряні петлі, вводимо гачок сюди у вершинку. На гачку дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо шістнадцятий рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, пров'язуємо дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок за перший стовпчик з накидом і сюди ми пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Формуємо попкорн. Пров'язуємо дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн. Пров'язали, формуємо попкорн. Пров'язуємо дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом та пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. Формуємо попкорн, пров'язуємо дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, теж пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом.
Формуємо попкорн. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, сюди ми пров'язуємо п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом, дві повітряні петлі, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом, дві повітряні петлі, і за цих два стовпчики теж пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом і між ними дві повітряні петлі. Пров'язали, пров'язуємо дві повітряні петлі, вводимо гачок у другий стовпчик без накиду, один, два. Перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом, дві повітряні петлі. Таких попкорнів ми пров'язуємо чотири. один, два, три, чотири. Пров'язуємо одну повітряну петлю, в наступний стовпчик з накидом ми пров'язуємо п'ять стовпчиків з накидом, одна повітряна петля попкорн, дві повітряні петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо шістнадцятий рядочок, накид, вводимо гачок в петлю підйому, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом.